Е, це другий відос поспіль, поки заливається перший про Новий рік. І я казав, що я поговорю про Devil May Cry, про локалізацію, про те, як ішов процес всього цього, бо я думаю, що це цікаво, бо ніхто не знає, як було за лаштунками, і це було складно. Що ж, Devil May Cry. Ми почали планувати локалізацію на Devil May Cry ще дуже давно. Мабуть, з роки два тому. Ем, спочатку була текстова локалізація, яку робив Собакін. Ем, він час від часу міг щось мене питати за якісь переклади, е, якихось конкретних речень або щось таке. Ну, просто, типу, коли йому треба була хелпа е, за якісь е, окремі моменти. От. Потім українізатор вийшов, якщо коротко. Е, там були свої трабли з сабами, з перекладом саме е, різних моментів, тому що робляться ж не тільки субтитри в текстовій локалізації, робляться переклади текстур, робляться переклади е, пі ен ге-шок, тому що гра стара і деякі штучки можуть бути в пі ен ге. Відповідно, там не шрифт міняється, там тобі треба вирізати той ж оригінальний шрифт, який був, поставити свій. Ну, от, я думаю, що ніхто не помітив ніколи десь моменти, де воно виглядало каряво, тому що воно дуже класно там замазано, якщо що. Але сам факт. Ем, це був доволі довгий процес, і це була така непогана ачівка, як на мене, якби е, цифровий слід в історії Devil May Cry. Ну, особисто я дуже хотів це зробити, е, але, ну, не мав тоді змоги. Перше, що ми робили, в принципі, на нашому каналі був даб, ми озвучили усі катсцени по Devil May Cry три, і це було погано. Ну, вона в цілому, якби, картинка не прямо була потужна, в плані обробки, в плані акторства, плюс у мене не було взагалі досвіду, я набирався досвіду реально, от, от прямо на практиці, от я отак от ішов, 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 і Devil May Cry був е, мені таким фундаментом для того, щоб е, почати розвиватися, і на Devil May Cry я тренувався. От, е- Потім після українізатору м- Собакін почав братися за перший, робив його там потроху, ну, але прям потроху. Потім була посттравма, він її переклав. Може, до речі, було ще щось до посттравми, я не впевнений, не пам'ятаю. Але сам факт. До Devil May Cry три е, доволі довгий час ми не бралися. Е, і якось ми вирішили зробити збір і все ж наважитися і зробити дубляж. Е, ну, вірніше, повну локалізацію е, персонажів, усього. І ми ще не знали, наскільки це буде складно. Чесно, уявлення не було. Гра Давайте так, з творчої точки зору гра чудова, прекрасна. З технічної точки зору, це просто шмат лайна. Конкретний. А ще я виглядаю просто як Майкл Джексон. Oh my god, oh shit. А, fuck. Е, ця гра буквально зроблена на, на милицях. Купа якихось багів, приколів, які крашать якусь гру рандомно, десь звуки можуть пропадати із-за того, що е, буфер пам'яті забувався. Коротше, ми перезаписували Devil May Cry, просто щоб було розуміння. Особисто я, саме для гри, перезаписував чотири рази. Ні, окей, три, і, чотири, і четвертий раз був це, коли ми на канал заливали всі катсцени. Тобто, сумарно чотири рази я повністю записував гру. І я не шкодую про це. Тому що якби я залишив так, як було, от самий перший варік, це було б настільки неприємно, і я б сам навіть не грав з цим українізатором, просто тому що я розумію, що я запоров голос Данте. Голос персонажа, який є моїм улюбленим персонажем, в принципі, в, з усіх, що про- просто існують. І це було б дуже сумно. Тому я... Там періодичність була в півроку, мені здається. Тобто, ще давно ми там записалися, потім пройшов якийсь час, я набрався скілу, і я вирішив, блін, треба перезаписати, тому що у мене ну, кращий скіл. Я перезаписав, проходить ще півроку. Е, я ще раз вирішую, що варто перезаписати, бо у мене покращився скіл. Проходить іще якийсь час, ми зробили Devil May Cry е, від Netflix дубляж, і я думаю, окей, варто іще раз перезаписати, тому що у мене якби з'явилася нова апаратура, і я знову підняв скіл. Що я зробив? І чесно, зараз таке саме бажання було. Ну, в плані, я б вже не переписував, бо я реально був виснажений. Але бажання перезаписати, тому що я набрався знову скілу, було сильне. Тим не менш, я цього не зробив. Там, в... коли я дублював Данте, я чув деякі, типу, трабли, помилки, де я що не так сказав. А, але, ну, це вже забагато часу, щоб виправляти, і ми хотіли зробити вже ще двадцять п'ятого числа запостити, але ми не встигли і вирішили тридцять першого. Було багато проблем з тим, щоб зробити код. Дякую, Дед Йокай. Велике, ти дуже класний чувак за те, що ти допомагав Собакіну робити це все діло. І робилося наступним чином. Робиться якийсь варіант українізатору, мені скидається, я заходжу в гру, одразу тестую, пишу, що не так, і надсилаю Собакіну, і Собакін потім надсилає Дед Йокаю, і це намагаються фіксити. Е, дуже великою проблемою було два факти. Перше, це те, що е, Звуки якісь могли репіти, буквально тріщати. Із-за гучності, із-за того, що воно просто перенавантажено гучність. Е, і друге, це те, що... Е, Боже, е, як воно називалось? Коротше, об'є... обсяг е, пам'яті забивався, і якісь звуки могли просто не програватися. І це було пов'язано з тим, що файли, е, наші файли порівняно з оригінальними, могли бути на там один-два кілобайти більше важити. І кодеру доводилося писати теж ще код, щоб е, ці файли рекомпайлилися і робилися в абсолютно такий самий size, як оригінал. Тобто, щоб було розуміння, гра настільки зроблена, наскільки це можливо, під оригінал, не просто в плані акторства, а в плані технічної складової, бо інакше у нас би нічого не працювало. Зробити так, щоб репліки внутрішньоігрові працювали під час файтів, це був жах. Якщо катсцени, це просто ти взяв, взяв з гри, обробив, е, залив назад, просто дуже спрощено, то з е, внутрішньоігровими це абсолютно не так, і це зайняло дуже багато часу, і, ну, Собакіну, і Дедюкаю було дуже складно. Я, в свою чергу, якби робив все, що міг. Я хелпав е, в плані, не знаю, давав якісь ідеї і тестив в цілому, і писав, якщо щось знаходив, якщо щось не працювало, або якісь були тріски, коротше, я все це робив, бо, ну, хочеться, якби, бути частиною процесу, і хочеться допомагати, тому що це гра, яку я люблю. Це найулюбленіша моя гра, яку я просто грав за все життя, і я досі в, в неї граю регулярно, я її перепроходжу, я заходжу робити якісь комбо. Е, вона просто не набридає. Я люблю цю гру. І те, що я зміг озвучити, е, вірніше, е, дублювати Данте, мені дуже приємно, що реально я зміг, і те, що я, е, як на мене, передав Данте дуже добре. Е, не в плані, знаєте, як... Е, я передав його так, як він, як на мене, природньо звучить нашою мовою. Тому що раніше я намагався зробити інтонації тупо як в оригіналі. Але це, це ідіотизм. Тому що в англійській мові у нас люди е- кажуть, якби інтонації інші. І це буде дивно, якщо ці інтонації переносити в українську мову. Тому, як на мене, я впорався з цим добре. Е- особисто е- е- я б ще хотів відмінити саме внутрішні ігрові репліки під час файтів. А, бо я там, як на мене, кукнув найбільше. Типу, катсцени записувалися ще доволі давно, і потім оці всі звуки записувалися набагато пізніше, і я багато часу витратив на те, щоб зробити їх максимально схожими. Е, особливо, щоб там стінгер або якісь просто дефолтні муви, щоб вони звучали максимально схоже з оригіналом.
Щоб люди заходили і такі, what the fuck, це... Стоп, а це репліка оригінальна чи ні? Тому що бували моменти, коли ми закидали частину файлів всього, не всі файли, якби, Данте, і частина з них була замінена, частина ні. І це було так імбово, коли ти чуєш, що там ти, ти знаєш, що файл тут замінений, і що тут звучить моя репліка. І як вона схоже звучить з оригіналом. От коли я оце чув, і тестив, і в цілому слухав, коли ми на демках щось робили, я розумів, що damn, я зробив свою роботу класно. І це навіть не про те, що, знаєте, це типу не про гроші. Ми збирали на українізатор, але ми зібрали десять тисяч всього. Я там отримав чотири з чимось, мені здається. Це якби... Це за ідею, навіть якби ми нічого не отримали, я б все одно перезаписав всі, всі ці чотири рази, я б все одно тестив, я б все одно писав, тому що Devil May Cry третій. Це моє життя, це моя сформована personality. Я, я обожнюю цю гру. І сам трейлер, який вже запущений, трейлер робив я. Я хочу просто... Е, не те, щоб похизуватися, е, просто дати знати, хто це зробив, тому що я ніколи не роблю трейлери, або в цілому я не монтую. Але, о боже, як же я кукнув на фінальній заставці. Я робив її з нуля. Все, що у нас було е, з матеріалу, це лого, яке зробила інша людина. Диявол теж плаче три. Пробудження Данте там було написано. І, і це, це все, що я юзав. І, типу, я його брав по частинках, я вирізав, мені допомагали ще хлопці там, коли я не міг деякі приколи зробити, я сидів з чуваками в Діскорді і, ну, паралельно щось робив. До речі, з озвученнями так само, ну, з дубляжем, коли я Данте робив, ми часто могли сидіти з чуваками в Діскорді, я буквально от прямо перед ними записую репліки. І, коротше, це було класно. Це було дуже класно. І ще прикольний момент е, за Вергілія. Вергілій, голос Вергілія, озвучений Андрійчиком, слеш Юкіо. Раніше це був, була інша людина, це був Сандіго. Але при всій повазі, Сандіго, ти зробив погану роботу, і добре, що ми тебе замінили. Бо, ну, я абсолютно не був satisfied, е, і коли Юкіо зробив, о, відчувалося, що він реально вклався в це. І ми пропонували йому, типу, заплатити. Собакін пропонував, типу, давай я тобі тоді заплачу. Юкіо відмовився, він сказав, що ні, ну, типу, давайте я просто. Сам. І це дуже поважно з його боку, ми дуже вдячні. І він зробив свою роботу дуже класно, мені дуже подобається. Його голос реально добре підійшов на Вергілія. Реально добре. І, коротше, я, я дуже задоволений усім, просто усім, що ми зробили.
Е, я задоволений, що ми лишили слід в історії Devil May Cry Community, що нас будуть чути і знати як людей, які зробили Devil May Cry три. І я сподіваюся, він буде не останнім. Я сподіваюся, що ми ще будемо робити перший, і що я теж буду озвучувати там Данте. Я дуже на це сподіваюся. Ось так. Ось так був створений Devil May Cry три. Я міг би підготувати текст, але, бро, це не цікаво. Це не інтерв'ю. У мене не беруть інтерв'ю. Немає інтерв'юерів. Тому я розповів просто все, як було. Це все. Всім дякую. І... Джекпот.